Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, на платформі дабл ю дабл ю дабл ю крапка odynets крапка топ. Власне, ми прийшли логічно до питання проведення перемовин або переговорів. І як таке питання основне, ключове, пам'ятаєте, у нас п'ятнадцять перших хвилин, коли ми маємо зазначити все те, з чим ми прийшли до перемовин. Тобто домашнє завдання, підготовку маємо викласти в стислий термін в п'ятнадцять хвилин. Тож сьогодні ми цим займемось і розкриємо суть, чому гудвіл у нас знаходиться в серці нашого проекту. І чому, до чого тут приставка року. Ну, перейдемо до суті одразу ж. Гудвіл, нагадуємо, що це таке гудвіл. Гудвіл – це престиж, репутація і цінності. Це не секрет, що кожна людина прагне до престижу, до репутації, до цінностей. А як вони виражаються? Значить, престиж – це е, українською мовою дуже проста річ, це повага. Ми всі прагнемо поваги, а от е, проявляємо завжди ми цю повагу до оточуючих чи ні? Виконуємо ми основний, е, основну закономірність, що е, посієш, то причинно-наслідковий зв'язок. Що ми сіємо, то і пожинаємо. По плодах пізнаємо дерева чи ні? Далі. Репутація, факти і справи. Тобто ми тут кажемо про те, що якщо ми сіємо, то ми активно задіє, проводимо активну діяльність, тобто задіяли себе в певному процесі. І результатом ми отримуємо репутацію. Тобто от ті зерна за фактажем, то що ми пізнаємо дерева за плодами, от ті плоди і формують нашу репутацію. Тобто ми за фактажем, за фактичним виявленням по справах пізнаємо людей і отримуємо те, що отримали. Таку репутацію отримуємо. Вона може бути плюс, а може бути в мінус. Тому що плоди не завжди, ми знаємо, що плоди не завжди, якщо, наприклад, дерево хворіє, то плоди може і не приносити. Або, наприклад, якщо його захопили паразити, ну, от у мене був випадок, коли е, фруктове дерево захопили, оточили навіть не паразити, а мурахи. І вони його точили, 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 до таких, до такого стану довели, що ну, вже спасіння йому майже не було, бо потрібно було викорчовувати, з корінням видирати. Далі, цінності. От, власне, цінності – це дух істини, тому що всі ми знаходимося в єдиному інформаційному полі, і це поле ми наповнюємо своїми думками. Ось чому вони мають бути наближені до правди, до духу істини, це от до таких метафоричних виявів. І чому ми маємо транслювати позитив, чому ми маємо говорити і сіяти добро вічне. І чому я, власне, і займаюся цим проєктом? Тому що він в своєму покликанні, основна, основна мета його – це ділитись. Ділитись всіми тими надбаннями, всіми тими результатами, всім тим, що мене захоплювало, всім тим трансцендентним досвідом, всі, всією тією божественною енергією, я не буду цього боятись слова, всім тим духом, яким я наповнював себе на, на цьому шляху, щоб його передавати і транслювати вам, от навіть в такий спосіб. І, власне, як це відбувається, от ми е, кажемо про трансцендентний, тобто е, про той досвід, який ми отримуємо внаслідок от таку, от такого спілкування, як коли ми транслюємо позитив і отримуємо внаслідок позитив. Навіть не очікуємо, здається, що от е, бувають такі випадки. Я йду на переговори, наприклад, я викладаюсь, даю людині позитив і е, очікую отримати, а такі люди бувають, зустрічаються деструктивні, і вони не дають на у відповідь е, того, що ти від них очікуєш, або дають, наприклад, відкуповуються від тебе фінансами, або ще якось. Е, тобто для них вони настільки не можуть сприймати все добре, розумне, вічне, що їм краще заплатити, використати тебе, а потім через певний час попрощатися з тобою. І, і вони не усвідомлюють, що той, що від чого вони відмовляються. Від дружби, від е, е, такого е, ставлення е, полюбовного навіть, від е, такого шляху е, е, взаєм, взаємовідносин на е, довготривалу перспективу до кінця цього життя. От, ну, ми всі в певний момент е, ловимо себе на думках в тому, що я, я там, може, десь щось в якусь пастку впав і не дотримувався і певних принципів, слабину дав. А от аналізувати не всім і робити висновки, не це здатність, яку потрібно виховувати в собі. Тобто розумова діяльність має бути, ми маємо докладати зусилля для того, аби наш розум мав силу. А ця сила, цю силу ми споживаємо в той трансцендентний спосіб, коли спілкуємось з величними людьми, яких ми не знаємо, тобто тими історичними постатями, звістка про яких до нас дійшла до цього часу. От. І е, я це називаю метаморфічний, тобто трансцендентний – це метаморфічний спосіб, це просто інше е, слово іншомовного походження, е, і від нього і метафора, і, там, і метаморфози, і мета, українське слово мета, тобто це те, до чого ми прагнемо, наша основна ціль, наша основна, основа така рушійна сила нашого життя, кінцева, кінцевий, в кінцевому такому вимірі ми маємо ставити абсолют, тобто абсолютно, абсолютну точку нашого розвитку, до якого ми зможемо дістатись. І це номер один ціль, і вона формує все наше подальше існування. От повернемось до наших переговорів і як ми з вами шпаргалку відкриваємо. Так, у нас є бізнес-пакет. От, і ми як використати його в перші п'ятнадцять хвилин з урахуванням того, що у нас в серцевині є гудвіл і до чого тут року. Тобто, коли ми зустрічаємось з партнерами, то ми маємо налагодити взаємозв'язок, partnership. І е, хто це такі партнери? Бачите, ми починаємо з того, що в мене є, так? Тобто я людина і інші люди, з якими я зустрічаюсь, налагоджую партнерські взаємостосунки, це також люди, носії певних ідей. Ідеї у нас а, зазначені як методи, тобто це Людина ще є, окрім ідей, носієм знань, знань і досвіду, і він вкладається в методи, методами, якими буде оперувати ця людина в, у наших взаємостосунках, в наших взаємозв'язках. Наше завдання зробити так, щоб відбувся обмін ідеями і впливом. Тобто партнерство – це обмін впливами, що, на що людина може повпливати, або на, і я як людина, як носій ідей, знань і методів, на що я маю вплинути для того, аби це партнерство існувало довгі роки. Або з, в той проміжок часу, який, про який ми домовляємося йти. Далі, матеріально-технічне забезпечення. Матер, так? Тобто ми в матеріальному світі живемо для того, аби ідеї підкріплювати е, і знання, і методи підкріплювати е, в життєвому, в фізичному вимірі, нам потрібно матеріально-технічне забезпечення. Ну і фінансове забезпечення – це вже результат домовленостей е, е, і, власне, оця конструкція, яку ми формуємо, вона і є, тому що фінанси можуть виступати ціллю нашого партнерства. Наприклад, у мене є продукт, у вас є продукт, у мене може бути інтелектуальний продукт, у вас може бути фізично проявлений продукт. А, і ми зустрічаємось для того, аби заробити на моїх ідеях, на ваших продуктах, або навпаки, на ваших ідеях і на моїх продуктах. І тут у нас ми виходимо вже на новий рівень, як це буде відбуватись, де буде відбуватись просування, на в яких місцях, на яких локаціях, які продукти саме будемо ми, це можуть бути товари і послуги, якщо я оперую методами, наприклад, або ідеями, або інструментами, схем, схематичними схемами для володію контактами, наприклад, людей, які зациклені на, вже на певних процесах. Тому ми маємо говорити, що продукт – це товари та послуги. І е, ціна, ціна, яку ми маємо сплатити, і, і що це буде за ціна, е, і яким чином ми будемо регулювати оцей е, зріз, е, співвідношення ціна-якість, е, він має відповідати один до одного, аби нівелювати всі ризики, аби врахувати всі якісні і кількісні складові, складові для того, аби отримати в кінцевому випадку нашу повагу один до одного. Бачите, у нас репутація, вона ґрунтується на повазі. Далі, аби ми змогли репродукшн зробити, або створити новий продукт інноваційний, або внести такі корективи внаслідок нашого партнерства, коли продукт буде більш цінним, наприклад. Далі, за рахунок надання, наприклад, у вас є продукт фізичний, у мене є послуга, яка супроводжує цей продукт, наприклад, сервісне обслуговування. І ми об'єднались для того, аби розвиватися. Далі, релевантність, ми співставність, на цьому етапі ми співставність всіх цих складових перевіряємо до того моменту, коли отримаємо в кінцевому випадку оту так жадану нам повагу, респект, який буде гарантувати, виступати гарантом на ринку того, що гудвіл наш працює, як працює гудвіл, як ми перевіряємо це. Якщо у нас є наступні звернення від тих людей, які вже отримали наші товари та послуги, і ці звернення мають позитивний характер. Бачите, у нас є е, двічка, так? Двічка – це негативна оцінка або позитивна оцінка. Ми не знаємо, як це буде. Можна і негатив перевести в позитив, два плюс два отримати хорошу оцінку, добру, схвальну. А можна два звести в ступінь два, так, і отримати так само добру оцінку. А можна, отут у нас золотий перетин, а можна звести в куб і отримати одразу вісім, неочікуваний результат. Тобто кількість е, е, потенційних споживачів можна нарощувати, нарощувати, нарощувати. А для того, аби нарощувати, у нас є року. Тобто у нас є кроки, е, які ми е, поступово е, крокуємо, нібито сходинками, тому що бенчмарк – це сходинки, або е, нові горизонти охоплюємо, так візуалізуємо собі, а, а, або а, це і, і те, і інше. Тобто ми накопичуємо ці ефекти і зростаємо, і розширюємось, і занурюємось, і звеличуємось. Власне, за п'ятнадцять хвилин я вам пояснив, розкрив суть явища, так як я і обіцяв, буквально за п'ятнадцять хвилин на пальцях розказати, як це працює. Дякую за увагу, рекомендуйте, бо гудвіл – це мистецтво рекомендацій. Працюйте, звертайтесь. До побачення.